Всім привіт, дівчата! Сьогодні прекрасний день, чудові новини з півдня країни. Щиро радію за всіх, хто з Херсону та області. Також одразу хочу нагадати, що десять відсотків від усіх продажів спрямовуються на потреби Зе Се У і волонтерам. Тому, коли ви купляєте прикраси, ви доєднуєтесь до таких маленьких і великих перемог. Сьогодні у нас буде невеличке відео, хочу показати декілька прикрас з золотими пластинками. Ці прикраси наразі не виготовляються, навіть під замовлення, тому придбати можна тільки те, що в мене є в наявності. До речі, у цих прикрас дуже класна вартість. Так, першу модель дивимось під назвою Муліне. Є в наявності два комплекти, шістнадцять з половиною і сімнадцять з половиною каблучки. Також тут є дрібненький кубічний цирконій. А золото тут йде триста сімдесят п'ятої проби, воно йде саме пластиночкою, це не напилення. Вага сережок всього два з половиною грами, бачите. Також додатково вкритий родієм ці прикраси, англійська застібка. Вага каблучки грам шістдесят шість. Дуже ніжна моделька. І вартість комплекту всього тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Наступний комплект називається Атлас. Розмір каблучки зазначений сімнадцятий, але воно трошечки менше, ближче до шістнадцяти з половиною. Класичний комплектик ідеально підійде на кожен день. Каблучка два нуль дев'ять, сережки три сорок чотири. Ось така застібка. Вартість такої краси тисяча чотириста двадцять п'ять гривень, тридцять дев'ять доларів. Далі є два комплекти в наявності під назвою Альпи, каблучки сімнадцять з половиною і вісімнадцять. Також вставочки білого цирконію, сережки за вагою три десять грам. Також комплект родований. Вага каблучки грам тридцять сім. Вартість комплекту тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень сорок два долари. Чудова просто вартість. Далі дивимось каблучку окремо, називається Менді, сімнадцятий розмір в наявності, вага два п'ятнадцять грам, також родоване. Посерединці тут ось такий замочок, дивіться, з кубічним цирконієм. Симпатичний дуже, вартість сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Далі є в наявності дві ось такі ніжні каблучки, називаються Бруні, розміри шістнадцять і сімнадцять є. Вага грам чотирнадцять, також родовані. Дуже ніжне. Вартість всього чотириста гривень, одинадцять доларів. Далі ось така більш широка каблучка, називається Базарутто, розмір вісімнадцять з половиною. Родоване, вставочки кубічний цирконій. А в принципі можна на піврозміру підрегулювати в обидві сторони.
Вартість вісімсот сімдесят п'ять гривень, двадцять чотири долари. Далі ось така дуже стильна каблучка під назвою Арія, розмір вісімнадцять з половиною. Тут у нас, окрім золота, ще також є чорна емаль, подивіться. Класно виглядає. Шинка. Повторю, що придбати зараз можна тільки ті прикраси, що я демонструю, під замовлення виробник зараз не бере золото. Вартість такої каблучки тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. Останнє, що сьогодні покажу, браслетики Румунія. Є в наявності два розміри, вісімнадцять з половиною і двадцять один з половиною. Той, що менше за вагою, в нас тринадцять тридцять два грами. Тут вставочка білого та чорного цирконію. Досить багато тут золота, дивіться. Застібка карабін. Ось так виглядає на руці. Вартість у вісімнадцятому з половиною розмірі дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, вісімдесят доларів. Для такого браслету це взагалі шикарна вартість. І розмір побільше двадцять один з половиною сантиметр, вага п'ятнадцять шістдесят вісім. Вони однакові, просто тут більше ланочок. Вартість цього розміру три тисячі чотириста сімдесят гривень, дев'яносто п'ять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!